Сьогодні тобі пофіг. Через 20-30 років, через 100 років твої, наприклад, діти і так далі ким вони будуть. До чого це все приводить? Мені водночас я... Я роблять гейстонуть я їм... я на... вашого радужного. І Ви... каже: ну, папа, ми щас будемо газ, кс наверху. Ніякого білого, блядь. Тільки чорний, я коли мене заблокував, КРАШ на Хорнеті. 10% населення світу геї, а 90 гетеросексуали. І воно бла. <світ> До чого це все веде? До чого це все веде? Привіт, мої любі. З вами знов Слейданя. Я психолог і відкритий гей, і недавно моїй стрічці на Ютубі попалось відео. Під назвою ЛГБТ тренд чи контроль над майбутніми поколіннями. І зараз ми будемо його дивитись разом і коментувати, і в принципі оглядати, що цей чел каже. Я відзняв для вас чотири відео. Це відео, друге з чотирьох, які відзняв наперед. Тому що я зараз знаходжусь в Польщі. А якщо ви хочете бути в курсі мого життя, то підписуйтесь на мій інстаграм. І також нагадую вам, дуже вас попрошу поставити лайк, написати коментар більше смислів і підписатись на цей канал. Це дуже сильно допоможе розвитку. Мого каналу на Ютубі також не забувайте, хто нас захищає кожен день і вечір кожен день і ніч це зсу. Тому сьогодні е, я лише я завжди лишаю Силку на збір Попринись живим. Задонать скільки можеш, скільки можеш, але задонать не зсу сьогодні. І також ці ікони підтримують мій канал матеріально. Це спонсори. Якщо ти хочеш отримати ексклюзивні смайли і багато іншого ексклюзивного контенту, то ставай спонсором від 50 гривень. Ну а я не затягую, бери собі смачненьке і ми погнали. Цікава тенденція зараз з'являється в житті, яку я спостерігаю глобально, це те, що з кожним днем ЛГБТ суспільство стає більш нейтральним для більшості людей, для звичайних людей. Вони якби сприймають та хай роблять, що хочуть, ну хочуть вони там зас**нулися, хай сос...". хочуть пацани ходити за ручку, та хай ходять, хочуть не встроювати якісь. Дати, хай устраюють, хочуть вони там світи всюди своїм ЛГБТ флагом хай світять, хочуть вони знімати тіктоки, як вони дозволяють. Якраз такі батьки дозволяють своїм дітям звільнити в гендерну приналежність і викладати це популяризувати. Хай роблять. Не трене позиція, хай роблять, що хочуть. Це їх вибір, це їхні проблема. Якби я цього не це мене не стосується. Це звичайно класно. Це крута позиція, це якби крутий вибір. Але як би ти змінив свою думку, якби це тінк каснулося твого власного життя? Вдруг твій син вирішив. Народився і став геєм. <свісно> побачив, як два хлопці йдуть за руку і вирішив стати геєм. Або побачив, як два хлопці або дві жінки цілуються і став геєм. Це ж так просто раз і став геєм. Це ж дуже просто, взагалі. Я зараз подивлюся, як хло... чоловік і жінка цілуються, і я стану гетеросексуалом знову. Типу я ж вибираюся. Це. це ж дуже просто. Зараз взагалі стану не гетеро. Зараз, ви взагалі не будете бачити вже моїх відео, тому що я буду гетером. Так, народився і став геєм. Чи так би ти саме відкрито про це говорив? Якби коли б, наприклад, твій син привів пацана до тебе додому і каже: Ну, папа, ми зараз будемо на газ... наверху, будь ласка, не мішай. Як би ти до цього віднісся? А що би ти, наприклад, сказав, якби твій брат став ним? Всі ці красиві аргументи про те, що гей не стоїть, а гей народжуються — народжується, це просто красиві історії. Багато є доказів тому, що люди просто в моменті вирішують змінити свою гендерну приналежність. Це база. Moment. Якби Moment. от твій брат вирішив, от твій рідний брат такий, там why not? Давай, і, і, і в школі чисто за ручку ходити, або по світу так. І прикинь, як би ти як би ти себе почував? Як би ти себе відчував? Чи говорив би ти це так відкрито? Говорив би ти, наприклад, своїм друзям, ну, мій брат, ну він вирішив, ну це його вибір, ну що ви його засуджуєте? Чи ти би відносився до цього зовсім по інакше? І така тенденція може статись. Сьогодні можливо це не так, але з кожним днем процент цих людей, але бете суспільство, так скажем, зростає. Боже, вибачте, але тут дуже смішний коментар. хтось написав. Я коли мене заблокував, краш на хорнеті <сум> зростає кожного дня. Зараз, якщо ти подивишся офіційну статистику, це офіційна статистика. Це статистика, де люди призналися. Такі є багато людей, які не признаються. Це 10% населення світу. 10% населення світу це 800 мільйонів приблизно. 10% населення світу геї, а 90 гетеросексуали. Нам пізда. 800 мільйонів людей офіційно ну, приналежать до якогось, ЛНБТ-суспільства. До якогось. Вдумайся в цифру. Сьогодні це 10%. Через 20 років, через 40 років, через 100 років. Процент буде набагато вищий. І сьогодні ти їм говориш та хай роблять, що хочуть. Потім, коли їх буде дуже багато, вони тобі будуть говорити, так? Та хай живуть. Та ладно, поки що ми їм ще дозволяємо, потім буде тиснути. Це глобальна тенденція. Це глобальна тенденція. Сьогодні тобі пофіг. Через 20-30 років, через 100 років твої, наприклад, діти і так далі, ким вони будуть. До чого це все приводить? Сьогодні ти їм дозволяєш махати флагами, а завтра що буде? А завтра вони тобі будуть не дозволяти щось говорити чи робити. Якби так, да, класно. У мене нема слів просто. Я не знаю, що сказати. От... В мене всі слова забрало. То... The... Напишіть в коментарях. Мен мені дармово відпав, напишіть ви в коментарях, що ви би сказали. Хай роблять, що хочуть, хай займаються чим хочуть. Так але спитай себе, чи хотів би ти в своєму близькому оточенні таких людей? Ти зараз їх тримаєш подалі від себе, ти говориш, хай роблять, що хочуть. Але головне, щоб біля мене не крутились. А що буде через 20 років? мен? Що буде завтра? Ти за це не задумовуєшся? Ти це ставиш в сторону. Раніше це там 1-2% були. зараз це 10% населення, це 800 мільйонів людей офіційно призаних. Якщо на це більше надавити, прикинь, скільки людей буде, які офіційно ще признаються. Можливо, зараз 15% вже, можливо, 20%, тому що багато неофіційних. Але до чого це все катиться? До чого це все йде? Тому що ця тенденція кожен день зростає. Мені може бути пофіг на це, твій може бути пофіг на це. Але я тобі говорю за твоє майбутнє і за те, що може відбутись завтра І з тобою, і зі мною і так далі, і тому подібне. Я коли дізнався, що в США більше 50 приналежностей, я про. Просто... Ми е розбирали з вами відео в третій частині. Як зру я зрозумів, що я гей. Ми дивились з вами на експерименти, і ми з того відео поняли, що дуже багато людей являються ге геями. Сюрприз. Е людей тварин. Дуже багато тварин являються геями. Мають гомосексуальні пари. Я прикріплю це відео десь тут. Там ми розбирали наукові доведені експерименти. Подивіться, будь ласка, ознайомтеся з ним. Дуже Ось є воно вони просто для мене є базова тенденція. Є він і вона. Є тільки дві гендерні приналежності в цьому житті. Абсолютно ніяких інших. Є тільки дві гендерні приналежності в цьому житті. Ніяких інших приналежностей я не визнаю і не признаю. Є тільки він, і є вона. Є чоловік і є жінка. Все більше ніяких інших факторів не може бути в цьому житті. Все, інші, хто щось придумає, їм просто нема що робити, замість того, щоб реально чимось займатися нормальним житті, вони дивлять себе на якісь приналежності, думають, і це просто абсурд. Це просто абсурд, замість того, щоб реально чимось нормальним житті займатись, чимось хорошим, розвивати свою сім'ю, навіть заробляти якісь гроші, створювати якийсь бізнес. Вони створюють якусь свою приналежність, я думаю, своїй голові, виходять на мітинги. І це гасити, що от ми є такі: от-от-от, ми воно. Ви знайте нас. Де? Ми воно, ми воно. Для чого ти витрачаєш на це ж своє життя? Замість того, щоб реально чимось займатись, ти сидиш і ми воно бла. До чого це все веде? До чого це все веде? Це все йде до того, що в кожним днем це більше і більше поширюється, ти йдеш по вулиці, ти більше і більше бачиш якихось сумочок, рюкзаків, різнокольорових носків. Різнокольорових носків. Ви знали, що гетеросексуали не носять рожевий колір і нічого кольорового. Вони носять хіба чорні, як справжній мен. Бачите, я ношу хіба чорний, я гетеросексуал. Мені видно, що гетерогей. Катам! Бай-бай! Та-та! Goodbye! Гетеросексуальность, хіба чорні, нічого кольорового, нічого вашого радужного, ви б ніякого білого, бл. Тільки чорний. Це все більше і більше стає для тебе нормою. І стає більше і більше геп, де є люди, які адекватні, які до чогось прийшли і стоять в творчому процесі, який споживає більшість людей в цьому житті. Ви хаваєте, ви кажете, там все нормально, там все чітко, там все хай буде, там, блі, та ладно. Поки це не перейшло якусь грань. А завжди в цьому житті щось переходить грань в таких якраз таки неординарних ситуаціях. Тому вирішувати тобі, я не прийшов сюди змінити твою думку, я просто тобі говорю те, що не знаю, як ти, але в своєму оточенні навіть на вулиці, коли я йду просто гуляти, я не хочу бачити цих людей зовсім. Як це для тебе, це твій вибір. Знай одне. Якщо цю тенденцію і далі розповсюджувати, це закінчиться дуже печальними новинами для нас всіх. З тобою був Ендрю. Чел живе в. Десь за кордоном, бля, і він не хоче бачити гейт а щоб не бути таким, як він, то в мене є геніальна пропозиція для вас, тому що цьому челіку, звичайно, що не помішала би психотерапія. Не те, що не помішала, йому потрібна психотерапія. Але е дуже багато кому потрібна психотерапія, але в них нема грошей на психолог. І для цього я та кваліфікована психологиня Аліна створила психотерапевтичну групу онлайн. Консультація дешевше найгіршого психолога. Ми проводимо цю групу раз в тиждень. Хто хоче записатись, то записуйтесь, силочка буде в е описі. Бейсіків чела не було майже ніяких аргументів. Він просто вирішив навалювати якийсь кринж е, без ніяких аргументів, без ніяких якихось наукових досліджень. Він просто сказав, що якщо геї, геїв буде дуже багато в майбутньому, то вони потім нам, гетеросексуалам, будуть казати, що нам робити. Типа, і взагалі не знаю де логіка, тому що геї, щоб народити дитину, то треба чоловік і жінка. і Я не розумію, як геїв має стати дуже багато, і всі гетеросексуали такі в один момент. Та ну гей. Коротше, мені здається, що цей чел латентний гей. По ньому видно, знаєте, так щось. Гейродарчик мій трошки так піпікує тут на, на ньому. тому... <кхи> ем... а мені здається, він там гріндрі, в гріндрі сидить, в Де тільки можна. Напишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте про цього челіка, про його думку. Побачимося ми з вами зовсім скоро. Не забувайте про лайк, підписку. І всіх дуже-дуже люблю.